Всім привіт! Сьогодні ми розпакуємо модельку Lamborghini Miura від Tomica Premium. Як зазвичай, всередині ще один целофановий пакетик. І ось так виглядає машинка. Колеса просто бомба. Взагалі деталізація шикарна. Машинка така, ну, колеса різно широкі, спереду, ззаду. Зад закручений на гвинт. Тут навіть зад відкривається. Капець. Так. Фари пластикові. Значок. Бомбезна деталізація. У нас коліса просто балдію. Попробуємо відкрити. Опа, двигун. Це просто бомба. Задні фари теж класно промальовані. О, така от суперова моделька. По якості деталізації, напевно, це поки що найкраще те, що є в моїй колекції. Супер. Тут просто супер. Все, дякую вам за огляд. До нових зустрічей.